22 грудня, захищаючи українську землю від російських загарбників, загинув кам'янчанин Геннадій Шаганенко. Про трагічну втрату сповістив очільник міста Андрій Білоусов, висловивши співчуття близьким героя. В останній шлях проводжали в рідному місті. Геннадію було 48 років. Чоловік багато років працював в державній установі Кам'янська виправна колонія номер 34. А з початку березня пішов боронити рідну землю та брав участь у бойових діях. Провести в останній шлях прийшли друзі, товариші, рідні і близькі люди, для яких Геннадій назавжди залишиться вірним та надійним чоловіком.
Я его знал с самой лучшей стороны, Гену. Он был моим другом. Мы очень много времени проводили вместе. Как человек он отличный, как хозяин отличный, как отец отличный, как муж отличный, как друг отличный человек. Ну, это огромная потеря для нас. Но он герой. Я его люблю, люблю, любил и буду любить, как героя. Я его уважаю, уважал и буду уважать.
Ми з ним, ну, товаришуємо з 2002 року. В місті вчилися в академії, в місті знімали квартиру. Ну, часто спілкуємося. Ну, він молодець, так вийшло, що у нього, ну, якби він трошки раніше зробив пенсію, пішов захищати нашу країну. Ну, це дуже його шкода, він молодець.
У Геннадія залишилася дружина, син та брат. Панахида за спокій душі проходила у козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали воїна на алеї Героїв військового кладовища. Доземний уклін воїну-захиснику. Герої не вмирають, вони завжди житимуть у наших серцях.